Що таке якісна капуста? Щільні пружні листя, приємний аромат, капуста без плям, без тріщин, без темних точок, листя однакової товщини. Середня вага качана, яка сьогодні затребувана на ринку, два з половиною кілограми. Великі качани не користуються попитом, йдуть на переробку – це спеціальна ніша. Маленькі качани – поганий варіант, бо тонаж з поля буде невеликий. Отже, як виростити ідеальну капусту, розповідають фермерки та фермери, учасниці та учасники українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Дивимось!
Такий врожай не радує фермера. Капуста різного розміру, тому що її потрібно сортувати та продавати за різною ціною. Як отримати гарний врожай капусти середнього розміру головки, щоб продавати подорожче, знаєте? По-перше, треба обирати насіння капусти не сортів, а гібридів. Да, подорожче, але вони того коштують. Гібриди більш стійкі до захворювань, як до вірусних, так і до бактеріальних. А значить, зекономимо кошти на засоби захисту рослин. По-друге, з гібридного насіння виходить капуста однорідна за розміром, за кольором та терміном дозрівання. Тобто збір врожаю проходить за один раз. Ми зайшли в поле і все зрізали. А якщо це сорт, одна капуста дозріла, а друга ще повинна постояти в полі. Збирання врожаю буде здійснюватися в кілька разів, а це додаткові витрати. По-третє, на етапі вибору насіння треба чітко розуміти, коли ви хочете продавати свою капусту. Якщо навесні за максимальною ціною ви хочете продавати свою капусту, то треба вибирати гібриди тривалого терміну зберігання. Тобто у фермера має бути сховище або сарай, або невеликий підвал. Така капуста потребує більш професійного підходу до вирощування. Термін вирощування сто двадцять днів. Більше хімічних обробок, більше добрива, а під кінець треба додати більше калію, щоб капусту відправити на зберігання. Також можна обробити біологію бактеріями. Це сприяє кращому зберіганню врожаю. Простіше виростити капусту для короткострокового зберігання від трьох до шести місяців. Її вегетаційний період від дев'яноста до ста днів, так що можна заощаджити на поливах, обробках та зберіганні. Гібриди також підходять для того, щоб квасити капусту. Це важливо, тому що на ринках хочуть капусту універсальну, яка б підходила б і для квашення, і для споживання в борщі чи голубцях.
В Україні вся земля родюча, і навіть в копанях на піщаному ґрунті люди успішно вирощують капусту завдяки добривам і новітнім технологіям. Капуста – це невибаглива культура. При дотриманні всіх рекомендацій і технологій вирощування хороший врожай можна отримати на будь-якому типі ґрунтів на території всієї України.
Кіла капусти – видовище з неприємних. Як уникнути цієї хвороби, треба дотримуватись правил сівозміни. Запам'ятайте, після ранньої капусти не можна саджати пізню. Це помилка, в результаті якої ми можемо отримати хворобу кіла капусти. Це коренева грибкова хвороба. Її виробники знають та дуже бояться, оскільки з нею дуже важко боротися. Якщо на ділянці з'явилась кіла капусти, то протягом п'яти-шести років не можна вирощувати капусту, бо цей гриб знаходиться в ґрунті, перебуваючи в стані спокою. Запам'ятайте, капусту можна саджати тільки після ранньої картоплі, озимої цибулі, ранньої моркви та буряка.
Таку капусту можна отримати, якщо не приділити належної уваги підготовці ґрунту. Ці гнилі виникли, бо в капусту потрапило забагато води. Якщо ґрунт щільний, то при поливі вода буде погано проникати в нижні шари землі, стояти вдалині та збиратися в калюжі. В землі почнуть розводитися анаеробні бактерії, які живуть там, де немає доступу повітря. Всі типи анаеробних бактерій шкідливі для рослини. Створюючи щільний ґрунт, ми свідомо поселяємо туди шкідливі анаеробні бактерії. Як результат, ми отримуємо корневі та стеблові гнилі. Отже, гниль – це хвороба, спровокована не погодними умовами, а неправильною підготовкою ґрунту. Розсаду капусти треба висаджувати у пухкий ґрунт, який зарали або піддали глибокій культивації.
Такий велетень виріс на полі, де фермер не дотримувався правил посадки. На цьому полі фермер посадив капусту дуже рідко, внаслідок чого сформувалися великі голови капусти. Так за якою схемою садити? Зрозуміло, що кожен сажає під своєю технологією. Наприклад, під мотоблок відстань від стрічки до стрічки сто метрів. Дуже важливий момент – щільність посадки. Якщо це сто двадцятиденна капуста для зберігання, потрібно садити тридцять тисяч на гектар. Якщо з зберіганням три-шість місяців, то поле можна загустити до сорока тисяч штук на гектар. Капусту найчастіше розводять розсадним способом. Для гарного врожаю мало виростити добру розсаду, її потрібно висадити вчасно в відкритий ґрунт. Є оптимальний вік розсади двадцять один — тридцять днів. Буває сімнадцять і вісімнадцять днів. Якщо розсаді більше тридцяти днів в маленькій касеті, то різко втрачається якість качана і втрачається врожай. Виростити кущ і тримати два-три кілограма дуже важко. У розсади повинна бути добре розвинута корнева система. Вона повинна добре витягуватися із касети. При цьому ком землі не повинен розсипатися. Розсада повинна бути здорова, без хвороб і шкідників. Перед висадкою обов'язкова обробка інсектицидом, плюс фунгіцидами від хвороб. Вирощування розсади – це окремий елемент технології.
Зовнішньо відмінна капуста, а всередині потемніння, чорнота, темна структура. Це внутрішній некроз. Така капуста не отримала вчасно кальцій та зберігатися не буде. Щоб вирішити проблему некрозу в системі живлення, ми маємо передбачити нітрат кальцію або іншу формулу. Подаємо в фазу формування качана через капельне зрошення три-чотири рази. А також потрібно запланувати три обробки кальцієм по листу. З десятого липня кожні десять-дванадцять днів потрібно провести три-чотири обробки кальцієм. З серпня три обробки кальцієм по листу кожні десять днів.
Начебто щільна капустина при розрізі виявляється порожньою. Що ж робити? Причина цьому калій. Калій використовується в малих кількостях, а він сприяє кращому плодоутворенню. Якщо капуста посадили в середині червня, то з десятого-п'ятнадцятого серпня починаємо потрохи годувати капусту калієм. Доза десять кілограмів на гектар. А у вересні закінчимо оптимальними дозами двадцять п'ять кілограмів на гектар. Іноді до тридцяти кілограмів на гектар в залежності від типу ґрунтів. Живлення проводиться через капельний полив п'ять-шість разів. Якщо ми хочемо прискорити процес дозрівання капусти, крім того не плануємо її зберігати, то з двадцятого вересня працюємо калієм по листу. Калій повинен бути в хелатній формі, який листя здатні поглинути. В іншій формі він буде просто лежати на листку.
Азот і фосфор потрібен овочам на початку формування корневої системи. Обов'язковими підгодування фосфорними добривами з п'ятнадцятого червня до першого липня. З азотом обережно. Якщо додати забагато, то виникають питання щодо нитратів. Обсягом визначається візуально.
Росте капуста, набирає у вазі, значить, усе добре. А якщо не так, то додаємо. Для деяких ґрунтів можливо бути дози триста кілограмів селітри на гектар, а для інших і п'ятсот кілограмів. Деякі ґрунти достатньо і сто п'ятдесят кілограмів. Коли ми закінчимо додавати фосфорне добриво, потроху вносимо азота, починаючи з п'ятнадцяти кілограмів на гектар. Дози в міру необхідності можливо збільшити до тридцяти кілограмів на гектар. Азот – це зростання. Завдяки азоту зростає клітина, яка входить до складу білка.
Якщо ваша капуста стала липкою і до поля потягнулися мурахи, значить у вас з'явилася тля. Це маленька комаха, яка завдає е, більше шкоди капусті на початковій стадії. Якщо на вашому капустяному полі пурхають метелики, треба не захоплюватися, а діяти. В капусті вже відкладені яйця, а через п'ять-десять днів там уже буде черв'як совка. Тільки побачили метелика, відразу працюйте біологією. Черв'як гризе листя, перетворюючи капусту на е, сир з великими дірками. Ще один прихильник капусти – це трипс. Це маленька дрібна комаха, яку можна розгледіти неозброєним оком. Живиться вона соком овоча. Капуста втрачає товарний вигляд, але на зберігання, в принципі, вона не впливає. Трипса може заселятися в капусту з моменту висадки розсаду в точку росту. Тому необхідно завжди під час інспекції розсовувати листя капусти, дивитися точку росту, шукати трипсу або тлю. Трипс ховається від сонця і його можна побачити тільки на зворотньому боці листа. Рано вранці він виходить на поверхню, а коли сонце, ховається під листок. Трипса залишає на капусті маленькі цяточки плями. Як будь-який агроном, виробник повинен обходити своє поле і відслідковувати шкідників та хвороби. Відомо, що шкідники заходять з країв поля, всередині не з'являються, заходять до нас з посадки або від сусідів. А всі хвороби починають розвиватися з нерівностей лощин, де є низина, недополив або навпаки перелив. Важливо визначити шкідників і хвороб на початковій стадії. Якщо помітили ураження рослин на одному або двох кущах, відразу починайте діяти біологічними препаратами. І це важливо, тому що біологія працює на випередження або на невеликій ураженій ділянці. Якщо ви вже тиждень не спостерігали за ділянкою і вся капуста погризена, потрібна вже хімія. Вибираємо препарат в залежності від погодних умов, виду шкідника та класу токсичності. Що стосується хімічного захисту, то є дуже багато препаратів різних компаній, але треба дотримуватися всіх рекомендацій. Наприклад, деякі препарати працюють лише при температурі повітря нижче двадцяти семи градусів, і це треба обов'язково враховувати.
У вигляді дрібних чорних крапок проявляється бактеріоз. Є точковий бактеріоз, є слизистий. Точковий проявляється у вигляді дрібних чорних точках на всіх листках і на всьому качані. Слизистий у вигляді слизової гнилі головки з неприємним запахом. Причини бактеріозів – нестойкість сортів або гібридів, перезволоження або надлишок вологи в полі. Шкідники та хвороби завжди працюють разом. Трипс, наприклад, прокушує лист капусти, а гриби, які постійно знаходяться в полі, вільно потрапляють в капусту і розмножаються в ній. Ще одна найпоширеніша хвороба капусти – це кіла, яка виникає у разі недотримання сівозміни. Про неї ми говорили раніше.
Для капусти найоптимальніший полив – це дощування. Для капусти важливо, щоб вода потрапляла на листочок і стікала. Краплі дощу оббивають тріпсу, тлю, таким чином допомагаючи боротися зі шкідниками. Так фрегат можуть дозволити собі великі фермери. А ось дощувальні машини барабанного типу підійдуть для господарства три, п'ять, десять гектарів. Капусту потрібно поливати, коли найменша вологоємкість ґрунту опуститься до сімдесяти п'яти процентів, інакше культура засохне. Як це перевірити? Можна використовувати тензіометр. Якщо не дотримуватись правил поливу, можна отримати перезволоження ґрунту. Це веде до кореневих та стеблових гнилей. У спеку вологість може опуститися за добу-дві, а коли нема сонця, поле почуває себе добре і чотири дні при середньому поливі.
За сім-десять днів до збору капусту треба обробити біологічним протигрибковим препаратом, щоб захистити її перед зберіганням. Корисні бактерії не дадуть розмножуватися патогенам. Збирають капусту завжди у жовтні, коли температура навколишнього середовища знижується десять-дванадцять градусів Цельсія. Збір ручний. Капусту не можна кидати, її акуратно кладуть до контейнера або в причіп. Капусту не підчищають, покрівне листя не знімають весь період зберігання. Качанам надають товарний вигляд безпосередньо перед продажем. Капусту можна збирати і після дощу, десь через годину, якщо техніка зможе зайти на поле. Для капусти чим вища вологість, тим краще.
На зберігання відбираються головки без механічних пошкоджень та без хвороб. Вони мають зберігатися у сховищі, в якому вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків. Також вони мають зберігатися при температурі один-два градуса, але не більше п'яти-семи градусів. Так капуста найкраще зберігається. Капусту, яка зберігається три-чотири місяці, можна зберігати навалом, але якщо ви плануєте зберігати її понад шість місяців, бажано її зберігати в контейнерах окремо одна від одної, адже якщо почнеться проблема в одному контейнері, інші не постраждають. Перед збором капусти контейнери слід обробити біологією, якою ми і обробляли капусту, а також проводити моніторинг стану капусти кожних п'ять днів.
І в свою чергу, як агроном-консультант, та і сам як фермер, який вирощує капусту, хочу вам ще дати декілька порад. Ну, по-перше, зверніть особливу увагу при виборі гібрида капусти. Тому що зараз ринок змінився і він потребує не тільки якісної капусти, тобто якісного товарного вигляду, а й потребує ще високих смакових якостей. Тому підійдіть до цього зважено і вибирайте саме ту капусту, яка більше е, потрібна на ринку. Також друга порада те, що е, можете обирати не тільки е, по формі круглу капусту, але зверніть увагу і на приплюснуту або плесковану капусту. Зазвичай така капуста інколи е, вартує більше, ніж в два рази, чим звичайна білокачанна капуста. І тому моя порада для фермерів – обов'язково на полі тримайте не більше двадцяти відсотків від загальної площі такої капусти, ну, іншої форми трішечки. І на цій капусті інколи можна також заробити чималі гроші. Ну і третя порада моя – це якщо е, у вас виходить і ви дуже гарно вирощуєте капусту, то вирощуйте її з року в рік і не уходьте з ринку. Інколи роблять помилку, тобто е, немає ціни і вже на наступний рік не вирощують цю капусту і е, втрачають ринок збуту. Тому важливо кожного року е, бути на ринку, бути присутнім, і це вам е, дасть надійний ринок збуту. Однією з самих небезпечних хвороб на капусті є бактеріози. Ось зараз я тримаю капусту, вражену саме бактеріозом. Е, найкращий метод боротьби з бактеріозом – це звичайна біологія. І біології треба працювати ще починаючи з самого початку формування куста. Достатньо буде трьох-чотирьох обробок за сезон для того, щоб уникнути цієї небезпечної хвороби.
Але можна також працювати і мідними препаратами. Саме мідні препарати дуже добре тримають наші бактеріози і також інші хвороби. Тому е, працюйте безпечно і працюйте на випередження для того, щоб не отримати ось такий негативний результат. Окрім тлі та тріпса, зараз на капусті з'явився ще один небезпечний шкідник, як білокрилка. Ось ми зараз бачимо, що він тут активно літає, і саме в обідню пору він дуже-дуже активний. До речі, з цією проблемою вже столкнулися наші фермери, і вони відмічають про те, що дуже важко побороти саме цього шкідника. І ось я зараз вам дам декілька порад, як саме боротися з цим шкідником. Ну, по-перше, білокрилка дуже швидко розмножується, і тому за одну обробку ми ніколи не знімемо цю проблему, тобто ми не знищимо шкідника. А розмножується він кожні три дня, вилітає нове і нове покоління. Тому е, моя вам порада: працюйте кожні три дня і хоча б так три рази. І різними препаратами. І, звісно, з цією проблемою можна поборотися. І зважте на те, що також дуже добре працює біологія. І саме ось таку жару, в яку ми зараз ведемо зйомку, е, дуже і доречно працювати біологією. Але три рази через кожні три дня. І ось таким чином ви позбудетеся цього небезпечного шкідника. І отже, якщо роблячи такий короткий підсумок, якщо ви все прослухали, продивилися уважно, то виконуючи всі ці поради наших фермерів, ви завжди отримуєте гарну капусту гарної якості. Ну і, звичайно, разом з капустою, я сподіваюся, що ви отримаєте і також прибуток.